Громадський транспорт – одна з візитівок німецької столиці, а разом з тим і одна з переваг проживання тут. Цьогоріч Берлін навіть очолив міжнародний рейтинг громадського транспорту. Як стверджують дослідники з Політехнічного університету в італійському Турині, порівнюючи розклади міського і приміського громадського транспорту в понад 30 містах Європи, Північної Америки та Австралії, саме в Берліні доїхати з пункту А в пункт Б найлегше і найшвидше. А точніше, швидше на 20%. Яким же чином берлінцям вдалося цього досягти?
Пріоритетність.
Це колись Берлін намагався підлаштуватися під тиск невпинного зростання кількості автівок. Нині ж перевага надається громадському транспорту та витісненню приватних машин, особливо з центру міста. Принцип, за яким формується система громадського транспорту у німецькій столиці, такий. Щонайменше 80% берлінців у радіусі 400 метрів у день і 500 метрів уночі повинні мати змогу скористатися тим чи іншим видом громадського транспорту. Крім того, шлях від центру Берліна до будь-якої зупинки в межах міста має тривати не більше години. Реклама муніципального БФВГ, берлінського транспортного підприємства, так і запевняє: ми врятуємо вас і вивеземо з будь-якого району столиці.
Організація.
Автобуси, трамваї, метро, міські електрички та приміські потяги Берліна мають спільну мережу у майже 1900 кілометрів та понад 3000 зупинок. Самі берлінці із властивою німцям прискіпливістю часто невдоволені своїм громадським транспортом. Мовляв, він запізнюється, брудний, надто шумний, надто старий, надто повільний, надто швидкий, а оголошення незрозумілі. Проте муніципальники не ображаються. Кажуть, без драми немає любові і знімають рекламу про те, що все одно люблять своїх пасажирів.
Hinter den Kulissen, dies, das, was haben wir gemacht?
Водночас, за опитуваннями мерії Берліна, серед головних факторів, чому люди віддають перевагу саме громадському транспорту, це зручність, безпека, швидкість і підйомні ціни на проїзд.
Kameraleute, Regie, ja, dies, das, was schon, wir filmen, Rechnungen, dies bezahlen, das bezahlen, alles bezahlen. Geht los, Making of geht.
Фінансування.
Громадський транспорт Берліна готовий везти кого завгодно і куди завгодно. Головне, щоб пасажири платили. Це майже офіційне гасло. Адже, щоб усе працювало як годинник, потрібні гроші. До 2035 року на транспортну інфраструктуру Берліна щороку планують витрачати по 2 мільярди євро. Це більше, ніж річний бюджет Києва.
Гроші йдуть на оновлення інфраструктури і кращу її організацію. Міська влада частково дотує громадський транспорт, але значною мірою транспортники заробляють гроші самостійно. Приміром, одноразовий проїзд у Берліні коштує від євро 70 центів за коротку поїздку, а місячний проїзний квиток без пільг – 100 євро 50 центів.
Зручність.
Ціна залежить не від виду транспорту, а від віддаленості кінцевої цілі. У Берліні існують три зони. Зона А – центр міста, зона Б простягається на майже решту столиці, а в зону С входить передмістя за аеропортом Шенефельд. Якщо їхати недалеко, можна купити дешевий квиток на коротку дистанцію – від 3 до 6 зупинок. Нормальний квиток діє в середньому 1,5 години в одному напрямку, і з ним ви можете безліч разів пересідати. Також можна придбати квиток на день, на тиждень, місяць або рік. Розібратися з усім цим допомагають сайти транспортних підприємств та зручні додатки для смартфонів. Щороку майже мільярд людей користується автобусами, метро та трамваями Берліна. А щоденний пасажиропотік берлінського транспортного підприємства сягає майже 3 мільйонів людей.